Добрий день!
Доброго дня вам.
Що тут? Злісні порушники?
Ну, так дуже злісні.
А що порушили?
Перший поворот.
А, не, не увімкнули, так? То що, притягуєте їх до відповідальності? Я перепрошую, можна вас на хвильку? Ви щось поворот не включили, напевно. Чи включили? Кажіть, що включали, все нормально, я вам поможу. Включали?
Я ну то
<laughs> Кажіть, вклю... Кажіть, рукою показали, і все.
По привичках воно так є. Просто кажу, я може рулем дьорнув, він виключився. Ну там ж до перехрестку я його точно включив. То, що він в мене там може вже після перехрестку виключився зарано, то це я не знаю.
Все нормально, все буде добре, не хвилюйтесь.
Буває.
Добрий день.
Добрий день.
А що то ви на службі на власному телефоні розмовляєте?
А що? А що мені на службі можна на власному телефоні?
Ну, не бажано, ви водія зупинили.
А ви звідки знаєте, хто мені телефонував?
Ще раз.
А звідки можете знати, хто мені телефонував?
А я, та мені не треба знати, я просто бачу по телефоні водія зупинили, по телефоні спілкуюся. Так не тактовно трошечки.
Ні, я з водієм, коли спілкувалася, я по телефоні не...
А де ваш нагрудний жетон, я перепрошую?
Во.
А чому вам заборонено приховувати?
Бо ж- жилетка ви- вилізла.
Знаки розпізнавання. Посвідчення службове можна ваше побачити? Я би дуже вас просив. Я ж перший раз вас бачу.
І що таке?
Ми ще не стикалися з вами.
Стикались?
З вами стикалися?
Та, ви...
Бляха, то класно. Чечерська Галина Михайлівна до двадцять п'ятого, а інспектор, я поняв. А водій щось порушив, напевно.
Та, напарник з ним спілкувався.
Ну, ходіть, притягувати будемо водія.
Напарник спілкується з ним.
А ви, та ви стояли, документи перевіряли в них.
Я перевіряла по блокпості, по всіх базах, по перевірці транспортних засобів, а ще не притягувала нікуди водія.
Так. Ага. А чо?
Та бо тому що тільки перевіряли.
Ага, перевірили, все добре.
Саме так.
А, я вже йому пояснив.
О Т К,
А.
Каже, будьте уважніші на майбутнє.
страхівку, все перевірили, та й все.
Я понял. Все добре у вас?
Угу. А у вас все добре?
Та, пане Руслан, у нас все супер.
Тільки, ну, так не можна робити. Мусите, у вас там на, на жилетці, бачите, ваш колега як правильно зробив?
У мене, у мене немає.
А в колеги, бачите, є можливість. Мусите зняти, пере, пере, переформатуватися трошечки.
Так і зроблю. Так і зроблю.
Жилетка моя.
Так. Все нормально, то я бачу у вас.
Дякувати Богу.
А що в нас мало бути ненормально?
У вас як?
Дякувати Богу, все нормально. Я в строю, бачите, до вас в гості приїхав.
Як до вас звертатись?
Ходіть, на, на, зійдемо з дороги трошки.
Ви в гості приїхали?
Та, як до вас звертатись? А що ви мене так міряєте очами вверх, вниз, що в мене ненормально?
А я дивлюся, чи не порушите форму одягу, але ніби.
А де може бути порушення форми одягу?
А було у вас жетон був прихований у вас.
Е, ну, жилетка з... перетягує так мені так.
А можна я вас, одну штуку вас попрошу, можете його зняти на хвильку?
Кажіть. Можу.
Зніміть, будь ласка.
Потримайте тако, якщо можна, на, на секундочку. Отако потримайте.
Ні, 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 я собі сама вчіплю.
Дайте я вам покажу.
Ні, мені показувати не треба, нічого не треба.
Та Руслан, ти що вже?
А ну вчепіть на жилетку, чи вона вчепиться. Ну просто, щоб ваші колеги будуть бачити і будуть поправляти теж.
Воно вчіпиться, просто тягне вниз.
Це ж порушення, розумієте?
Ага. Ви там роги намалюєте мені ще там щось додасте до від.
Ну ви жартуєте, що? Ну ви
Ну.
Ні, ну ти справ.
ж, ми ж культурні люди, правда? Я таки некультурне малюю роги.
Ну, я таке деколи.
А дивитеся мої відео?
То, звичайно, дивлюся.
Файно, лайки ставите?
Е, ну, це вже таке питання. Якщо вас дуже зацікавить, можете переглянути, чи я вам ставлю лайки.
Та я не бачу, я того не можу контролювати.
Ну, та от візьміть і проконтролюйте, чи я вам ставлю лайки.
Бачите, поправили. Дивіться, як красиво все.
Ну, трошки негарно, воно все рівно тягне.
Чого?
Подивіться, отако виглядає. Бачите?
Ні, ну але ну, файно, файно. Також трошки поправити.
Файно.
Отако. О, все, супер.
То не треба поправляти мені.